Всім привіт! Ви на каналі Каміла Давиденко. І сьогодні у нас паперові сюрпризи. Ось наша новиночка. Раз. Такі от пакетики. Вони мали ось тут бути на кільці, але кільце не робилось. Тут в мене ще є за кадром, бо вони не зміщили, бо вони не помістилися. Ось перший. Ось перший. А вони склеїлись. Ось перший. Такий, це якби знак запитання. Такий. Такий. Такий з полуничкою. Ось такий з темно-синьою малиною. Як вона називається? А з черникою. І ось такий з місяцями. Мені цей пакетик не подобається. Я хочу відкрити оці пакетики. Ну, як там? У нас тут 13 пакетиків. Я хочу відкрити два. Я хочу відкрити один з цих і один з цих кружечків, які в нас в кадрі. Хочу обрати ось цей. Так, відкладуємо. І ось цей. Це у нас сьогодні перша новиночка. Ось сюди. Завтра вийде дві новиночки. Так, відкриваємо нашу сторінку. Покажу вам, які ми вже колекції закінчили. Merry Christmas. Ось дві сторіночки. Та полапки, які нам попалися. Які нам пакетики тут клеїлися. Це яку я колекцію робила для сім'ї. Це вам не покажу, бо це ще не зробила. Ось наша сьогоднішня сторінка. Капібарки. Ось так ось вона тут не трошки не так красиво вийшла, але тут ми тут будемо наклеювати пакетики, а тут сюрпризи. Тому хочу відкрити спочатку ось цю капібарку. Так. Відкриємо ці. Нам тут попадається капібарка, яка є. Ось така знову капібарка є. Вона усю піцу з'їла. Ось так ось вона виглядить. І пакетик. Давайте ми його відкриємо так до кінця. І приклеїмо. Так, відкриваємо цей пакетик. Я хочу цей. Я вухо відірвала.
Оп, я трошки тут відірвала ушко. Я тут трошки відірвала ушко, але я потім приклею. Вона мала бути з ушками, але один мене відклеїв, відпав. Я хотіла цей весь низ. Ось це хоч добре відклеїлося. Ось наша капібарка без ушка. Став на паузу. Така ось нам капібарка пакет приклали, тут на ушко відірвалося. Я потім приклею в наступному відео. Вона буде ціла. Ціленька. Відклеїмо. Така я хочу я мандаринка. Тут є мандаринка і тут є мандаринка. І давайте приклеїмо наш сюрприз. Так, я хочу приклеїти Давайте сюди. І відкриваємо цей пакетик з такими блискавками. А, не вийшло це акуратно відкрити. Так, там тут я бачу, що цей сюрприз складений. Такий ось. І це великий сюрприз. О, це карта капібарка. Така капібарка карта. Це якби пікова дама Q. Це англійська. Давайте приклеїмо ось сюди або сюди. Це мені сюрприз більше подобається. То давайте ось сюди. Або ні, ось сюди я. Так, давайте кудись ми це приклеїмо. Я не хочу закривати цей напис, але щось поробити, то давайте сюди. Так, давайте відкриємо. Така камінка капібарка. Ближче зроблю. Так, ось сюди ми. Або давайте сюди. Ось так ось. Хоч. А, ні, сюди. Ось так ось.
Так, і потім в наступному відео я приклею вушко для цієї капібарки. Ось воно. Або давайте зараз, бо тут є скотч. Ось. Ой, ну. Стоп камера, бо треба приклеїти. Я тут приклеїла, але це. Ось я так приклеїла. Давайте приклеїмо на місце призначення. А ні, це не вийшло. Це так рівненько приклеїти. Ось такі ось нам сюрпризики сьогодні попались. Така капібарка, яка клеїться, пакетик такий, вушка відірвалася з такими блискавками. І що в нам в цьому пакетику попалась? Така капібарка, яка є піцу, таку пепероні з такими овощами якимись. І ось така ось капібарочка. Давайте сьогодні ще третій пакетик відкриємо. У мене тут усі є. Я хочу відкрити ось цю капібарку. Три пакетики хочу відкрити. Така ось капібарка. Я не можу здержатися. Я хочу всі пакетики зараз відкрити, але нам треба ще на розпаковку, і у нас ще 10 зосталося. Значить, цю маємо уважно відкрити. Так. Прям уважно, уважно, я не хочу вушко відірвати. Ух. Давайте подивимося нашу капібарку. Я вже бачу, що це величезний сюрприз. Це капібарка, яка плаває. Дивитися, яка вона гарнютка. Так, це потім приклеїмо. Тепер відкриваємо до кінця цей пакетик. Я не хочу його відірвати, як там цей, ось цей. Так, давайте ось тут я тут бачу скотч, тому зараз це відкрию ось цей ось весь пакетик. О, есть. О, ні, порвався у нас арбузик. Чому у мене сьогодні все виходить так ось? Добре, я потім докольорую. Тут у нас так величезні сміття.
О, треба наступний раз робити інше таке запакування. В наступному відео ми будемо відкривати вже по одному пакетику. Сюрпризик. Давайте приклеїмо сюди. А давайте сюди. Ось і поки ви були на каналі.